Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі двадцяте жовтня двадцять п'ятого року, і в цьому відео записую наш традиційний розклад на щодень для України. Подивимося ще все-таки з понеділка, тому що зараз обідня пора, коли я записую це відео, тому будемо дивитися з сьогоднішньої дати, тобто з двадцятого числа і до кінця тижня, тобто до двадцять шостого жовтня. Нагадую, наголошую, кому мої прогнози важливі та цікаві, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. А також поширюйте відео, пишіть коментарі і ваші передчуття. А також словокод, яке останнім часом ми максимально активовуємо, це «Стоп, війна, миру бути». Ну що ж, давайте подивимось. Знаєте, по енергії я вам скажу так. Позаминулий тиждень це була як зав'язка певних значних подій. Минулий тиждень це була, по правді скажучи, така, як я назвав її, дуже жорстка турбулентність. Така, знаєте, поколошматило добряче. Навіть багато є таких, знаєте, різних історій і клієнтських, ем, от і по відчуттях, знаєте, от якісь такі ситуації, коли от все максимально напружується, все максимально якось загострюється, нечисть себе починає якось так недобре проявляти. І провокувати, і так далі. Але ми витримали новий тиждень, новий день. Цей тиждень мені йде особисто під енергією розв'язок. Коли те, що відбулося минулого тижня, правда, яка відбулась, переосмислення, які хто правильні зробив. Цього тижня це розв'язка і вихід з новими можливостями. Отак мені йде по відчуттях. Я тому, напевно, знаєте, і вчора вже не записував прогнозу, бо і, ну, та й зайнятий, бо по правді скажу. Але і вчора якось так навіть не хотілося вже в цей тиждень, що завершився, писати прогноз про новий тиждень, розумієте? Ну, по правді скажу. Ну що ж, давайте будемо е, дивитися. Загальна характеристика цього тижня. Ну, десь воно відповідає дійсності. Е, карта, яка називається «Виснаженість». Виснажені, змучені, але живі, цілі. Тому продовжуємо наш подальший рух до боротьби. Тобто це тиждень розв'язок і, дуже важливо, відновлення з цієї точки виснаженості. Давайте подивимося по дзеркальних таро.
Так, загальна характеристика тижня. Робота, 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 робота і ще раз робота. Робота над собою, робота над справами, детальна, кропітка, спланована. Це вісім пентаклів. Хто працює, той і має. Ну, якось так. Добре. Далі, з оракулів Insight давайте одну карту. <clears throat> Вот про що я кажу. Справедливе покарання для змій і гадюк. Карта змії. Злі язики завжди поряд і готові отруїти самі найпрекрасніші емоції. Так написано на цій карті. Тому цей тиждень, що для України це такий виклик, гадів вичисляти і вичищати. Що для кожного з нас в житті, гадів виявляти і вичищати. Чудово! Давайте ще подивимося з іншої колоди Оракул мудрості. Загальна характеристика тижня – глибокі знання. Пізнавайте нове, відкривайте нове, з новими знаннями отримаєте важливі інсайти і допройдете ваші трансформації. Хто каже, що він дуже розумний і все знає, то ви дуже помиляєтесь. По-перше, всього знати неможливо. А по-друге, коли ви якраз відкриті до нових знань і глибинного пізнання того, що відбувається, от тоді ви й пройдете ваші всі трансформації. Та й Україні нашій треба все глибинно досліджувати. І принцеса жезлів. З однієї сторони карта вогню, тому вогневі загрози ще є, я на цьому наголошую, поки немає стоп війни, чи тим більше її завершення, вогневі загрози є, кожен день по-різному, в кожному регіоні по-різному, але є. З іншої сторони, це карта про важливе зрушення якихось важливих якраз процесів для відновлення нашого. А наше відновлення буде ще більше тоді, коли буде стоп-війна. Ну, я думаю, це зрозуміло. Понеділок, сьогоднішній день по енергії. До речі, я сьогодні, ну так як кожного тижня я роблю такі енергетичні рекомендації. Я завантажую їх і тут в Ютубі є в дописах. Також завантажую їх в Інстаграмі, сторінка Езотеричний центр Древо життя. Це теж одна з моїх офіційних сторінок. Хто ще, до речі, там не підписаний, можете підписатись, там багато і дуже корисної інформації. І також обряди, і молитви.
І також в Фейсбуці розміщено на офіційних сторінках і в Телеграм-каналі. Тобто мандала для тижня з кодом активації енергії, гармонізації і так далі. З цією мандалою можна медитувати, можна її використовувати як заставку на телефон, можна собі зранку ввечері от на неї подивитися, якби заряджаєтесь від неї, так? А з іншої сторони, там є чітко рекомендація для кожного дня з афірмаціями, камінь дня також зараз прописується. І от день для чого, так? Сьогодні день очищення змін. Ну і день ось такий, старе руйнується, нове будується. Карта башня – це, знову ж таки, вогневі загрози, вогневих атак і так далі є. Тим більше я наголошую, що цифри пов'язані особливо з один, п'ять, сім, йдуть особливо загрозливими. Тобто завтра в нас двадцять перше число, вже з сьогоднішнього дня, особливо вечора, і до завтра, через ніч, карти підвищених вогневих загроз атак. Але ще раз кажу, де старе зруйнується, чи вже багато чого зруйнованого, на цій новій основі треба будувати далі щось нове. А може трошки посунутися в бік і там будувати. Тут карта світ. Хочете, щоб все було добре, також над цим працюйте, будьте готові до цих змін, будьте готові до цих метаморфоз. Але це йде про народження нової реальності. Ну, в нас на порозі, в неділю, тисяча триста сорок перший день, про який я розказував в своїх окремих, в своєму окремому відео. Далі обмін. Господи, зроби так, щоб цей обмін відбувся черговий. Це і про обмін полоненими, і взагалі про обмін енергії, який формує баланс. Зустрічі, переговори, правильні контакти, правильні знайомства і так далі. Карта ремонту, тобто щось поремонтувати, так? Відновити, поремонтувати, ну логічно. І карта Королева чаш. Проживаємо все максимально, наскільки це можливо, в внутрішніх, гармонійних, спокійних станах. Стараємось відганяти по максимуму всякі дурні думки. Менше читати і вірити в те, що кругом всі пишуть, особливо як за томагавки, як мені починають там писати, ви ж сказали, що вони будуть. Так вони й будуть. А ви що, вірите в те, що це буде всюди на кожному кроці має про це говоритися? Чи всі ЗМІ мають писати, що Україні дають томагавки? Ну ви що, сьогодні народились? Це дуже наївно так думати. Я знаю ту інформацію, яка мені приходить від моїх духовних наставників. Я не піддаю її жодним сумнівам. Томагавки будуть. І вже неодноразово мої прогнози, які раніше були, там і за еф шістнадцять і так далі, я теж казав, що вони будуть. Хоча різні були там ситуації, я сказав, будуть, бо так мені приходить підказка. І що? Хіба їх не дали Україні? Дали. Так само і з томагавками. Але про це ніколи відкрито зараз хай не пишуть вже.
І про покровительство ще. Сьогодні якийсь такий день важливого для України покровителя жіночого. Вівторок. Сотворення. О, ця енергія мені вже більше подобається. Народження чогось нового, глобального. Заморозка. Але це карта про такий, знаєте, якийсь важливий інсайт. Карта розкоші. Наша називається, коли вам вищі сили дають шанс для змін. Деколи ситуацію треба просто якось так справді відпустити, от помедитувати, щоб почути правильну відповідь. Душа, істинне я. Ти – це не твоя свідомість і не твоє тіло, ти – це твоя душа. Оце якраз та карта про, власне, наші душевні трансформації важливі. Карта гнучкості. Завтра якийсь такий, бачите, в плані для змін, для новин, ну, кращий день. І тут карта про якісь допомоги, договори. І вміння навіть з якихось складних ситуацій, але от гнучко вийти до правильних рішень. Щось створити. І теж, до речі, дуже багато саме жіночих карт. Якась така цей тиждень, знаєте, енергія жіноча, сотворення, народження нового, переосмислень нові. І ще раз кажу, це не лише для України, це і для кожного з нас ця інформація зараз є важливою, тому почуйте її правильно. Середа. Slowing down. Ну, ми собі потихеньку, помаленьку до своїх цілей йдемо. Напруга. Карта боротьби. Загострення може бути десь ще по якихось точках фронту. Тут карта сліпота. Послання таке: не піддавайся чужому впливу, дивись власними очима. Тому всю інформацію перепровіряйте. Карта чистки від всяких гадів. І тут карта сили. Боротьби. Узгоджуємо внутрішню боротьбу, узгодиться зовнішнє втихомириться. Все дуже просто. Четвер. Контроль. Побільше нам контролю над, нам, над нашими територіями і над нашим життям. А, таємні знання, інтуїтивність, відкриття чогось дуже важливого. А, можливість скинути оці пута, пута, так, ланцюги. Тому що навіть там, де здається, що все нема виходу, таємні знання відкриють шлях до того, що як правильно робити. Кожному буде по закону справедливості. Ніхто не омине своїх покарань. Особливо всякі злодії, казнокради і всяке гадство. День по енергії теж такий, знаєте, от середа, половина дня така жорстка, чомусь випало по енергії. І четвер також. Якось так з обіда, друга половина дня також. А, давайте дивимось п'ятниця.
Тут карта, яка називається «Лінивість». Тут карта, яка називається «Врожай», «Стабільність». Тут карта «Сонце». До речі, це та, яка випадала там, де був тисяча триста сорок перший день в цьому відео. Космос, світобудова, цілі життя, закони Всесвіту, духовні стрімління, вічність, клич ангелів, натхнення і досягнення. От про оці метаморфози, власне. Ем, кожен має поставити собі питання «чому» і відповісти на нього. Як тільки ви знайдете істинну причинність того, що відбувається в житті, ви знайдете вихід з ваших ситуацій. Для України це якраз важливе зараз питання. Чому? Чому так, чому отак, а як це, а як то. І от через якась, як бачите, тиждень проходить під знаком глибоких пізнань і знань. Тому це треба все досліджувати, і відповідь чому зразу а, буде вирішена. Ну і принц жезлів. Також якісь новини з дороги важливі, значимі, які, може, так само дадуть відповідь на питання чому. І до результату, і до прояснень. По деяких точках вогневі, вогневі загрози підвищені, по деяких регіонах. Так, далі в нас що, субота, правильно? Правильно. Субота, двадцять п'яте жовтня. Карта компромісів. Карта покровительства земного небесного важливого. Зміни ще якісь теж можуть бути верховні, всякі посадові і так далі, військово-політичні. Натовп. Карта, яка називається так, а послання наступне. Вплив більшості суспільства не для тебе. На твої рішення ніхто не повинен повпливати. Далі у нас е, карта, яка називається Мир. Ще якийсь крок важливий для миру через важливих покровителів і е, добродетель. Тобто троє зустріло, щось вирішило. Намалювали кроки подальші. Ну, вони вже намальовані, узгодили, скажімо так, і запустили в дію. І мені дуже цікаво, що зараз покаже карта, тисяча триста сорок перший день, ось цей з моменту повномасштабного вторгнення. Неділя. Так, тут перша карта, яка називається «Можливості». Підняття над горизонтами. Аркан Маг, сила з нами. Танець, плавні рухи, гармонія і спокій.
А, знову ж таки, карта по справедливості, по чесності. Хочете бути звільнені, то будьте чесні, правдиві з собою, з іншими. Звільніться. І сили, які діють той день навколо вас, дуже-дуже такі містичні, магічні, потужні, сильні, так, сильні сили. Ну, масло масляне, але вже так скажу. А використайте це во благо. Духовне, матеріальне. Ну, хто духовно працює, розвивається, той все має і в матеріальному світі добре. І три підказки з оцих ще карт, що хочете мені витягнути для України цей тиждень. Вітри. Призначення, долі. Рухайтесь за вітром, щоб отримати великі можливості. Містері... Містерія глибокого моря. Зануртеся в невідомі території, незвідані території, відкрийте приховані скарби. Що з цього тижня, бачите, приховане якесь для України відкриється. Ну і шторм, який ви переживете. Будьте уважні, обережні, будьте хоробрі, переживете будь-який шторм і будь-яку кризу. А внизу у нас карта зірка. А зірка – це в нас про провідництво, натхнення і здійснення бажань. Тож, дорогі мої глядачі, дякую всім за увагу. Будьте здорові, будьте щасливі. Почуємось в наступних прямих ефірах енергопрактиці. Всім мирних днів, мирного неба і якомога швидшої, справедливої перемоги для України. Бережіть себе.